Вилучення П Д Ф О військових з місцевих бюджетів.
Планували, не планували, ці гроші в нас виймаються.
Як реагує влада Миколаєва? В Україні смертність через серцево-судинні захворювання б'є антирекорди серед неінфекційних хвороб.
Структура смертності від серцево-судинних захворювань складає майже дві третини.
Як запобігти захворюванню? У Миколаєві пройшов відкритий чемпіонат області з художньої гімнастики.
Прогнати свою програму на цих змаганнях і становитись кожен день ще краще і краще.
Хто здобув першість? Сьогодні середа, двадцять сьоме вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Упродовж дня телеканал «Март» збирав інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Тож далі про головне. Вчора, двадцять шостого вересня, російські окупанти обстріляли дві громади Миколаївщини – Очаківську та Куцурубську. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, о тринадцятій двадцять дев'ять фіксувалися артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Ближче до п'ятої вечора ворог аналогічно атакував узбережжя Куцурубської громади, внаслідок чого сталося займання сухої трави на відкритій території. Його оперативно ліквідували, постраждалих немає. Минулої доби на території Миколаївської області сталося тридцять чотири пожежі. Горіла суха трава, сміття, чагарники і хвойна підстилка, інформує обласне управління Де Ес Ен Ес. Зокрема, двадцять дві пожежі виникли в природних екосистемах. Загальна площа, яку охопив вогонь, склала понад двадцять два гектари. У більшості випадків займання виникло через необережне поводження з вогнем. Від Де Ес Ен Ес працювали понад шістдесят рятувальників, двадцять одна одиниця спецтехніки. Також долучилися працівники лісового господарства. Надзвичайники наголошують, на Миколаївщині продовжує панувати спекотна погода і встановлено п'ятий клас пожежної безпеки. Через вилучення з місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб, який сплачують військові, Миколаїв наступного року не дорахується майже трьох мільярдів гривень. Таку цифру на засіданні бюджетної комісії міської ради озвучив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Наскільки це загалом позначиться на міському бюджеті, дивіться в сюжеті Сергія Лисюка.
Напередодні сесії Миколаївської міської ради відбулося засідання бюджетної комісії. Під час обговорення питання щодо перерозподілу видатків слово взяв Олександр Сєнкевич. Міський голова нагадав, що через вилучення на місцях податку на доходи фізичних осіб, що сплачують військовослужбовці, Миколаїв наступного року втратить близько двох мільярдів семисот тисяч гривень, що становить сорок шість відсотків від загального бюджету.
Ці гроші, які ми з вами могли, не могли, хотіли, не хотіли, планували, не планували, ці гроші в нас виймаються. Що кажуть миколаївці? Хто трошки починає щось розуміти, вони починають аналізувати, кажуть, що потрібно компенсаційні якісь заходи. Хто не дуже хоче думати, думає телевізором, він каже, а, вам яка разниця, все одно все украдуть.
Звичайно, що ну, не треба думати про те, як з'являється там тепло, як з'являється ця вода, яка в нас є, але хоч якась, і таке інше.
Окремо Сєнкевич також згадав перспективу вирубки дерев у середмісті заради ремонту водогону. Через виділення майже семи мільйонів семисот тисяч гривень на відновлення зелених насаджень частина миколаївців дорікнула владі через начебто нецільові видатки в умовах воєнного часу. Тож міський голова запропонував перенаправити сім мільйонів на закупівлю пікапів для Зе Се У.
У нас є запит на ці пікапи, саме на пікапи повнопривідні, і ми зайшли просто елементарно, зайшли там, ввели, подивилися ціни. Вартість одного складає мільйон чотириста тисяч гривень. Тобто сім мільйонів вистачає ровно на п'ять пікапів для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Згодом Олександр Сєнкевич на своєму телеграм-каналі опублікував опитування, в якому поцікавився у містян, чи спрямовувати кошти на покупку пікапів, чи залишити їх для початкової цілі, чи взагалі спрямувати на критичну інфраструктуру. Наразі містяни віддають перевагу підтримці Збройних сил. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич підбив підсумки опитування, яке він з двадцять шостого вересня проводив серед читачів свого телеграм-каналу. В голосуванні міський голова запитав у миколаївців, чи проводити озеленення за кошти громади, спрямувати гроші на допомогу військовим або залишити їх для об'єктів інфраструктури на наступний рік. В опитуванні взяли участь понад шістнадцять тисяч користувачів. Далі пряма мова.
Вчора неабиякого резонансу викликало питання щодо закупівлі за сім і сім мільйонів гривень дерев на компенсаційну висадку там, де буде замінюватися водопровід. І я провів опитування, де п'ятдесят шість відсотків усіх, хто взяв участь, відповіли і підтримали закупівлю пікапів замість цих дерев. Увечері я був на бюджетній комісії, запропонував депутатам спрямувати сім мільйонів гривень на закупівлю пікапів для Зе Се У. Також маю запит від Головного управління розвідки на придбання додаткових автівок. Кошти маємо виділити на найближчій сесії Миколаївської міської ради. Я хочу всім вам подякувати за активність і участь в опитуванні, депутатам за їх позицію. Сподіваюся, що вони підтримують цю позицію в п'ятницю на сесії.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, поширити серед друзів, а також підписатися на наш канал. Щоб дізнаватися новини першими, долучайтесь до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. На Миколаївщині двадцять шостого вересня приблизно о шостій вечора на автодорозі Очаків-Чорноморка-Рівне сталася смертельна аварія. За попередніми даними поліції, сорокатрьохрічний водій «Опель Омега», рухаючись із селища Чорноморка Миколаївського району, не впорався із керуванням, виїхав за межі проїзної частини та врізався в дерево. Після цього сталося загоряння транспортного засобу. Від отриманих травм водій згодом помер у лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини автопригоди.
Миколаївські прокурори повідомили про підозру правоохоронцю одного з районних управлінь поліції області. За інформацією обласної прокуратури, працівник поліції вимагав і отримав від потерпілого, який став жертвою шахрайства, хабар у розмірі двадцять тисяч гривень за розшук злочинця. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу і відсторонення підозрюваного від посади. Йому загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Щороку двадцять дев'ятого вересня у світі відзначають День серця. В Україні смертність через серцево-судинні захворювання має найвищі показники серед інших неінфекційних хвороб. Про це розповіли директор Миколаївського обласного центру контролю хвороб Володимир Клочко, а також кардіологиня Алла Завгородня. Про способи профілактики захворювань і в яких випадках слід терміново звернутися до лікаря дізнавалася наша кореспондентка Катерина Рупташ.
Кожну секунду воно б'ється, аби подарувати нам новий день. Щороку двадцять дев'ятого вересня відзначається Всесвітній день серця. У всьому світі серцево-судинні захворювання посідають перше місце серед неінфекційних хвороб, що призводять до смерті. Про це повідомила кардіологиня вищої категорії Алла Завгородня.
Щодо України, на сьогоднішній день структура смертності від серцево-судинних захворювань складає майже дві третини, тобто шістдесят сім відсотків. Якщо взяти в абсолютних числах, за рік це приблизно чотириста тисяч людей. І якщо так порахувати, це, скажімо так, майже як місто Миколаїв зараз.
Лікувати такі хвороби можна, зауважують лікарі. Однак найкращий варіант – це їх профілактика.
Для того, щоб зберегти своє серце максимально здоровим, е, потрібно відмовитися від тютюнопаління, не зловживати алкогольними напоями, побільше рухатись, тобто гіподинамія – це на сьогодні біч у всьому світі, так як і за-, закомп'ютеризовані і наші діти, і дорослі, і таке інше. Ну, звичайно, зовнішні фактори, те, що зараз, е, відбувається, дуже впливає, але тим не менше, якщо ми будемо більше рухатись, знаходити собі якісь заняття, ми будемо уникати цього.
Зокрема, для здоров'я серця важливу роль грає харчування. Кардіологиня радить вживати якомога менше харчової солі та тваринних жирів. Водночас із цим необхідно вчитися регулювати рівень стресу.
Стрес теж великий фактор того, що знову ж таки впливає на розвиток серцево-судинних захворювань. Ще необхідно розуміти свою сімейну історію, про що я хочу сказати, тому що, да, дивитися, у кого із ваших родичів були такі спадкові захворювання на серцево-судинні. І тому що лікар або сімейний лікар, або професіонал, як кардіолог, може сказати, що необхідно зробити, як лікуватися.
Серед серцево-судинних хвороб найбільш розповсюдженою залишається інфаркт міокарда. При його перших ознаках необхідно одразу звернутися до кардіолога, аби запобігти погіршенню ситуації.
Типовий біль при інфаркті починається дійсно, може бути не в ділянці серця, як всі звикли казати зліва, а посередині грудної клітини або в міжлопатковій ділянці. Це сильний, нестерпний, пекучий або тиснучий біль, який може віддавати в плечі, в шию, в нижню щелепу. І бувають такі випадки, що люди з цим звертаються до кого в першу чергу? До невролога, навіть до стоматолога, можливо, до пульмонолога. Так от, якщо з'явився такий нестерпний, пекучий або тиснучий біль вперше в житті, і він супроводжується, крім цим, крім цього, загальним поганим самопочуттям, тобто холодний липкий піт, можливо, навіть втрата свідомості, то треба, не гаючи часу, шукати можливості викликати швидку.
Лікарі наголошують, хвороба молодшає, а такі фактори, як війна та регулярний стрес, стають додатковими чинниками для погіршення здоров'я миколаївців. Саме тому необхідно вчасно звертатися до спеціалістів по допомогу та завжди ставити в пріоритет власне здоров'я. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
двадцять п'ятого вересня у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат регіону з художньої гімнастики. Участь взяли понад п'ятдесят спортсменок. За змаганнями спостерігали і мої колеги. Подробиці у репортажі Сергія Мельникова.
двадцять п'ятого вересня у Миколаєві відбувся чемпіонат області з художньої гімнастики. Вперше після початку повномасштабного вторгнення такі змагання традиційно розпочались з параду відкриття. Гімнасток привітали перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов, очільник спорту нашої області Михайло Ніколаєв, начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко. Приємно бачити розвиток співпраці обласного та міського управлінь, які тільки за останній тиждень разом провели два великих спортивних заходи. На цьому наголосив і Георгій Решетілов.
З липня місяця я координую спорт та молодь в Миколаївській області, і одне з важливих завдань, яке я ставлю перед собою особисто, це якраз координація зусиль і їх об'єднання в межах області. І я думаю, навіть з тими проблемами, з тими обмеженнями, в тому числі і фінансами, об'єднавши зусилля, ми зможемо зробити значно більше.
Більше п'ятдесяти спортсменок цього разу були заявлені на турнір. Була серед них і гордість Миколаївської школи художньої гімнастики, дівчина, яка наразі торує собі шлях до п'єдесталів світового рівня.
Сьогодні до нас завітала член збірної команди України, це Валерія Перемета. Вона також отримує стипендію Миколаївського міського голови. І ми дуже сподіваємось на її дальніші успіхи. І підтримуємо всячески, і будемо підтримувати, і бажаємо їй великих успіхів.
Цей день у Валерії був ще й день народження. Спортсменку тепло привітали у залі. Звісно, не обійшлось без квітів та подарунків. Але день народження в тебе чи ні, а тренувальний та змагальний процес переривати не можна. Чемпіонка України це розуміє.
Це дуже важливо, бо в нас будуть слідуючі старти, це чемпіонат України, чемпіонат Києва, до якого треба готуватися. І в мене є така можливість прогнати, прогнати свою програму на цих змаганнях і становитись Кожен день ще краще і краще.
Виступила Валерія також з показовими вправами, у яких чітко продемонструвала, чому саме вона зараз у збірній країни. Ну а для дівчат, які наразі тренуються, аби туди потрапити, ці виступи ще одна можливість повчитись і отримати хорошу мотивацію.
Дуже важливо, що наші юні спортсменки бачили її виступи, і кожен до себе десь, я думаю, приложив цей виступ і розуміють, як і к чому потрібно їм надалі готуватися і до таких цілей досягати.
Більш детально про склад учасниць. У змаганнях були представлені вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер один, представниці ка де ю ес ша «Перемога», спортивного клубу «Персея» та спортивного клубу «Олімп» Південноукраїнськ.
Дякуємо нашим гостям з Южноукраїнська, котрі постійно приймають участь в міських змаганнях, незважаючи на те, що вони, ну, не мешкають в місті Миколаїв, да? Але постійно з нами, як то кажуть, співпрацюють.
Загалом дуже непоганий рівень продемонстрували усі дівчата, які виходили на килим цього дня. Звісно, для багатьох спортсменок це перші змагання такого рівня після повернення до Миколаєва. Але незважаючи ні на що, вони люблять художню гімнастику і, долаючи усі перепони, продовжують займатися улюбленою справою. Одна з таких дівчат – Евеліна Видовська, яка розповіла, за що саме вона любить цей спорт.
Дуже подобається з предметом виступати, особливо там з обручем, з булавами. Напевно, найважливіше то, що коли я виходжу, на мене всі дивляться, я показую свої вміння, і дуже це так цінно для мене, що всі дивляться на мене, і я можу показати, що я вмію, подивитися на те, що вміють другі діти.
Батько Евеліни зараз захищає нашу країну у лавах Збройних сил, як і в багатьох інших представниць миколаївських шкіл художньої гімнастики. Там чітко усвідомлюють, завдяки кому вони можуть тренуватись, тренувати та проводити змагання. Евеліна у підсумку здобула бронзу, і наразі це для неї непоганий результат. Ну а переможниці цього дня зробили ще один крок до нових звитяг, адже попереду українська першість.
Чемпіонат Миколаївської області – це змагання завжди до чемпіонату України. Тобто попереду у дівчат чемпіонат України з художньої гімнастики за програмою, яку нам е, виписує Міністерство України. І проходять відбіркові на чемпіонаті області змагання. Кращі дівчата потрапляють до чемпіонатів України, а ще найкращі потрапляють до збірної команди України.
Отже, підсумуємо, до Миколаєва повертаються змагання з художньої гімнастики такого рівня. Школи з цього виду спорту у місті працюють наповну.
Да, запрацювала, і я можу з гордістю сказати, що на відділенні художньої гімнастики на сьогоднішній день більше всього дітей, груп початкової підготовки, групи переповнені, укомплектовані, і на, на три зали ми працюємо, це дуже добре.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у четвер, двадцять восьмого вересня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура коливатиметься від чотирнадцяти до тридцяти градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря складатиме тридцять дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.